Усім ми граємо ультра хардкор другий <laughs> сезон, український ультра-хардкор. Мене звати Діма. А мене Аня. <laughs> та, і ми спробуємо, спробуємо всіх перемогти. Зайняти перше місце. Ми переможемо. <laughs> так, дерева. Щось дерева, дерева, дерева. Пальми нербайтики такі дерева, звичайно. Ага. О, я знайшла дерева зараз. Все. Десь, Десь неподалік неподалік, неподалік, неподалік до... одне від одного. Так, Ну, рубайші. я тебе бачу щось зараз. Ти мені, якщо що, кажи, бо бачиш, <смі> контролюю, щоб я тебе робила. Добре. У мене чомусь їжа дуже бігом кінчається. Так. Да? Ну в мене ще все нормально поки що. Добре. Зараз підемо десь туди в ту сторону. Так. Майд... Дерева, дерева. Вісти. Ростки потрібно забрати, нам пригодяться. Угу. Так, в мене вже 9 дерев. Е, я бачу корів. Е, давай я зараз зроблю верстак, е, зроблю нам інструменти. Ага, я теж бачу. І, ну, щоб не рукою, а мечом. Угу. А ти вже камінь задобував? Дерев а, дерев'яним. Дерев дерев так кирку. Щось. Я піду ще Дереви, дерева, дерева. Так, і збирай яблука, а я поки що на м'ясо. Та я поки що яблук не бачу. Пальми не рубай, я ж тобі казав. А, це паль... А що я рубав до цього? Пальми просто не потрібні, бо з них яблука не падають. Так, тут тільки одна корова. Корова, стій! Ти де, ти де? Аса. Так. Ще згубився, так, я тебе почую. Це пальма, я так зрозуміла. Mm -hmm. ah. І дивись там разом, чи не до яблука не падали. Це не пальма, так я зрозуміла, так? Mm. Чи пальма? Не знаю, Ну, дивись там. Там видно текстурі ah. дерева. бачу. Хочу пройти. Блін. Так, корова за стеклом. Ну, ладно, ми будемо її трогати. Чи, встану. Mm -hmm. Так, куди підемо? Потрібно спочатку забрати ті яблука, які в нас там випали, можливо. А ми... Зад, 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 трошки. Зараз подивлюсь. А я поки що щось пошукаю. Тут ці Ліани, вони о, ні, блін. Так, поки що нічого не бачу. Яблук не бачу. Дуже важко тут знайти щось, бо навколо листя. Шукай, можливо, палим. І я бачу, де, в принципі, ми будемо жити. Уже так я щось знайшов приблизно. І шахта така маленька є. Так, я зараз повс скопі йду, то мені стаєш. Щоб. Трошки там наліво вийде, там є така галявина невеличка. Галявина зараз. Так важко. Холодний біом, здається. Без міни не мапа дуже важко. Мені. Вліво-вліво. О, ну, я щось бачу, тут закінчується в мене. О. Зараз я. О, да. я бачу вівцю. Дуже б... Дві вівці. Ти бачиш ці вівці? Ну я під землею зараз. Подивись. Під землею? Ну, ну, О, я печеру побачила, до речі. Блін, та, та, головне не впасти. Зараз почекай, бо тут. Я, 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 набрав, я набрав каміння, зараз зроблю нам цей. Ой, я бачу, вже під мною печера є чекай, нікуди не йде без мене. Ні, ні, я без себе не йду, я просто хочу тебе знайти. А я тут. О, все, я на прийшла ти де я тебе не бачу. Тут два дерева а от Бачиш. тут я Можеш сник взяти. ну Давай, трусника трішки. Я я поки що зроблю нам інструменти всі, які потрібно Окей. Так, я тросник весь зібрала. щас у нас поки ще їжі немає. На жаль, з бівці, нічого не випадає. Так, знову мене стінишка. Так, підбирай кирку. Зараз. Кирка, кирк, кирка. Кир. Тут. Підібрала? О, блін, я вже холодна. Ліпату. Зараз будемо. Зараз треба. У мене вже трьох немає. Верло. Так, я поки що дерева. Тут дерева побачила. Рубай. І посиди нові бажання. М? Нові дерева важно посадити. Ага. Чар... Блін, я до цього пальми робала, я тільки ще зрозуміла. <laughs> Текстур. сорі. Просто там одні пальми я побачила, я там просто дерев не бачила. Так. Нові садити, посадила. Так. ти... Я тут позицію у тебе. Дві Блін. Так. Там яблука ще не поза мене? А, хтось там в скайпі пише. Шах. А, виключи скайп. Ні, мене, ну, я не видима. Просто в тому чаті хтось пише. Так, не, не безпокоїть, поставлю все. Точно. Зараз. скайп, скайп. скайп. Усе. Круто. Так. Зараз подумаємо, будемо влаштовувати сві, свою хатку. Я ще тут дерева порубаю. Так, я вже вугілля бачу. Зараз е накопаю вугілля і жаримо десь. О, лист. я яблуко бачу, дивись. Ось ось. біля листя, знаєш воно не впало. Зрубай листя. Все, в мене є одне яблуко. Добре, зараз я тут ще дерева зрубав, що чекаємо, поки не впадуть також. Так, я просто дивлюсь, куди ти бігаєш, щоб не скупатися. Та не зубимось, думаю. Головне, щоб нас ніхто не з'їв. Так, это щетаки бывает тише. Що там. З, з світленням щось було, Нічого. Ничего. Я бы не бачу. Ты играешь на наповний экран? Так, на повний. Так, на F11? А, ну ні, я там пуск бачу все-таки. А, а F11 нажме, попробуй. Это краще. М -м, зараз. Знаєш, мне. Ну так нормально. Просто мені там зручно было. Мені щось робити, шукати? Е, та ні. В принципі, яблука там добувай поки що. Та яблука не бачу, просто дерева дуже далеко. Зараз я трішки відійду. Блін, я так, вже... були та... так? Якщо нам фактор зробить всяке таке. Все, все потрібно, бо О, вже сонце сідає. Так. Дивись, що я думаю. Можна десь поселитися? Десь, десь, десь ось тут. Навіть не знаю, де. Десь вгорі, я хочу зробити вхід вгорі, щоб нас не, не знайшли. Можна, я також думала про це. Блін, тут одні вівці. Так. Так, ти о, так. О, я близько... гарбуз бачу, а хоча він не є встівний. Ні, гарбуз, гарбуз може взяти. І... Можеш? Ну, можеш, я я один типу. візьму. Дерево так близько не сюди, бо. Вони. Зараз. Правильно ростуть. Так, я вже. Голодий. Боїсь. Я гнилем м'ясо знайшла, чесно. Не знаю, що, блін. Я дуже голодна. Ну, не дуже, в мене ще чотири залишилось. У мене три. Я вже жару м'ясо. Ну, ну, ну гниле м'ясо я поки що не буду викидати. Я... Так, потрібно. Я зараз бігаю, можливо, ще щось знайду, поки сонце до кінця не сіло. А, типу... а нам куди? Іти? Ну ми. ні, ми тут залишимося десь тут. Переночуємо поки що, так? Так, так. Та і навіть хатку можна вже робити починати, я думаю. Зараз я подивлюсь так, тут вікці. О, крові ще. Чудово. Давай, ой, тут же сонечко сідає. Так, я бачу, зараз буду повертатися назад. Повертайся. Я поки що не буду далеко. Давай, там ще одна крова. Так, що зробити? А, я в паніці, я не знаю, що робити. Леся познайшу, так. Так, да, Леся позрубай. Так, так чи дари, Так, розмаш. я бачу вовків, якщо що, будемо приручати. Угу. Ну, в мене кісок поки що ще немає. Ого. Що? Гучі 3 хп втрати. Жах. Мені вже лячно. Це взагалі страшно. Це, напевно, десь скелет. Так, давай давай ховатися. Хоча. одна корова, і я вертаюсь. А у нас, я не знаю, пісок ще потрібно, чи не потрібен, чи потрібен. Ой-ой-ой, я, я десь тут, я біля води сховаюся. Та не ховайся, я вже йду. Завжди. Вівці, вівці, вівці. О. А ця скляна... Туди. О, все. Так, я йду. Давай, давай десь... десь. А, ти, у тебе щось, ну, вже засмажилось. Да -да -да. Так, так, потрібно зібрати. Так, вже монстри з'являються, давай. Давай, поспіши, поспіши. Давай, куди? дивись обережно, тільки мене не вдарь, а я тебе. Дивись. Давай. Ось тут можна, я думаю. Ось так і ось такий прохід. Да. Не купай там, не купай. Ну, я я випадково. Щас. Давай, куди йде? Давай я за тобою. Просто прямо, прямо. Прямо? Біля, по... біля тебе? Так, да, так, да, да. Ні, Не, не потрібно. Один прохід буде. Да, все, бачиш, я вже. Блін. Що нас, нас не попали. Так, так уже склад. Заходь всередину. Я буду заморовувати. Давай, заморовуй. Все. Так, так, мене давай я я тут сюди піду. Чись. У мене чотири цих. Ага, я бачу. Бачиш, краще біля мене не знаходяться, бо я трішки... Дивись обережно, щоб я тебе не вдарив ти мене. Чекай, Чекай я, я зараз я, ще чуть-чуть прокопаю і зроблю тут угу. туди таку маленьку будівлю. От... Будем тут я їсти хочу. Ну хоча не дуже. Зараз дві залишуся і скажу, що я їсти хочу. Блин, блін, блин. Це мишка. Можешь угу. їсти. Все, поки що вистачить, я так зроблю. Ага, нормально. Блін, так волі, щоб тебе не вдарити, чесно слово. Просто в мене ти бачив. Сам по собі починаю. Нічого, зараз принесуть батарейки. <ріхи> так, що мені робити? Я тут буду. Е, зараз поставимо верстаки, сундучок, угу. вічки зробимо. І, в принципі, будемо. Вниз копати. Шахту так, шукати. Там дві шахти є, думаю, ми на них вийдемо. Так, я візьму зуб побільше. Ну, справа від нас є точно шахта, ти бачив там з вугіллями і водою. Так, що нормально. І, і зліва я. так, я зліва бачила. Так, так, я поставлю верстак. Став. І що? Блін, я не знаю, що робити. Так, в мене є 21 дерева, шість земельок. <сих> і яблочко. Яблочко сховаю поки що. Одне яблучко чи два? Одне, Одне знайшла. Більше не випало. Так, що робити? Ти мені кажеш, що робити? Контролюй мене? Ще нічого. Зараз будемо рити шахту шукати. Я поки що тут просто буду. А я поки, я поки що поставлю м'ясо. Смажитесь. Так. Смажитесь, так. Ой, я чую справу зомбі. Справа я від нас зомбі. Кажете, я чую. Я не ніч, чу... постав ну, голосніше, я ж казала, що в мене проблеми також були з цим звуком. Чи зверху? Зверху, напевно. А, так, я чую. Чуєш? Блин, без пору. Заражне. Ще замуруємо. Зараз будемо сюди йти. Попадати десь в цю сторону. Давайте мені. щоб я тебе просто. У ну, мене тут. Можемо зробити скриньку потім. У мене тут так. є різні кавунчики, котрі... котрі мені не потрібні взагалі. Щось тут якась земля. Це що таке взагалі? Земля? А. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, сховайся. Ой, ой. Так, звісно круто. Мінус три. За, за один удар. Та це я. А, а це, це скелет. Це скелет, там ти бачив, давай я поки що заморую. Там да, вихід. Ти, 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 ти бачив, там вихід. Там просто вихід на розовно. Значить Значит, в іншу сторону. — Давай. Я потрібно, потрібно де якось вниз що. Давай, я під, Ну, покопаю, напевно. А, думаю, в чому справа? нічого не копає. Чуть лево потрібно. Чуть лево? Ага. Так. Ти мені давал факти зараз. Фактя. Поки що нічого не знайшла. Там робиш? Лівай я в цю сторону спробую шукати. Спробуй. Зараз я тут факел поставлю. Не люблю полотну. Ааа, ці зомбі. Зато почемо колись цвітанок буде. Ти в з ток? Ага, я бачу тебе. Титим. Титим. Чую знову Та, я чую. Їм, їм потрібно лівій стороні десь біля табливісти до паразити. Бачу, в мене якийсь прохід, я не знаю, що ну... це. Так, все, почекай. Ти, ти бачив тут якийсь прохід, я не знаю. Ти подивись? Зараз там кровляки. Я, я випадково кругля кров... хотіла поставити земельку, але я поставила кругляк. Подивишся. Там прохід, я, я так і не зрозуміла, то назовні, а там світло було. Може лава. чи... Хоча дуже навряд там лава була. Навряд чи. Да, так, Так, тут поруч у нас різні склетики. Mm, як це так обережно купати, блін, щоб мені нічого не, не, не попасти не знайшов. Ти що знайшов? Ні? Мені туди, туди копати, подивитися, що там. Так, да, да, краще не треба. Не потрібно? Так. Ну там печера, я так зрозуміла була. Давай зараз через коляну. Я зараз навіть поміняю місцями, щоб близько було перекрутити. Ні, навіть зверху ось так ось роблю. І ось так ось. Ага, тут, тут печера, напевно, та, що ми бачили біля нас. Угу. Можемо прокопати, але там ну, зараз не дуже Так, я, я також попав на якусь печеру. Зараз до тебе спущусь. Хм. Я боюсь вже виходити. Так. Да. Зараз я я якось... захищаюсь. Я зараз, я зараз якось підкопаю. А, Це... ти біля мене, ти диви. Ти... Я туди копала, ти зна... За... зараз також вийдеш до мене. Ти бачиш тут біля мене, якщо прокопати? Так, я бачу серйозу. Мені потрібно або швидко вийти. Я З мого шляху, ну там де я копала, ну набагато зручніше вийти. Там же поверхня така рівненька, так? А зараз я гляну. Потрібно, напевно, зараз ще прокопаю один. Так, я тут нікого не бачу поки. У ну, мене тут такий спуск нормальний. Можеш вийти. Хоча... Блін, хоч не. Хоче. Ліфл перезайшов. Нормально? Я пісок поставила. Бачиш, бачиш? Тут в мене можна вийти нормально. Бачиш хтось? Чи там нікого немає? Я вас не знаю, чесно. О, я вугілля бачу під тобою. Чекай, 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 я розвідаю. Так, я бачу кріпера. О, тут я залізо бачу. Те, що ти бачив. Чекай, чекай, бо я бачу кріпера. Я, я, я напевно заморую. А тут ти чекай. подивитись, давай, напевно. Там на праву сторону. На право? Так, тут знизу якісь проходи є. І тут дуже важко спуститися, тут десь три клітинки, знаєш. Зачекай, Да, я. я я, я піду вперед. Да, я зараз бачиш, хочу поставити. Хоч... Я зараз повлю. Поставиш? Так. Просто не хочу впасти. Я ж казала, що я люблю впасти. Головне, щоб там нікого знизу не було, бо мене встиг... А назад тут нікого немає. Так, я зроблю більше прохід, чи не потрібно. Чекай зараз. Ви без сиджу? Не... Так. Бу? Ну, пробую йти. Так, тут ніхто не з'явиться. А позад нас ніхто не з'явиться? Давай, залізу, бо. Зараз, зараз, зараз так, я розвідую шахту. Поки mm. що нікого не бачу. Ти Це поки що там нікого не бачиш? Я залізу одне в мене є. Так. О, я ще знайшла. Два буде. Три буде. Може тобі дати, у мене їх 13. Факели? Факели, ну ти мені дав. Ага. Ну я зараз свій зроблю. Давай я тобі дам, де тут Ще далі якийсь проход я. <кхем> так. Залізо. Ой, а видобувати ресурси, скалу не можна. А так, можна? О, скелет знову. Скелет? Ти мене так не лякаєш. Знов, знову, він знов стріляє. Блін, Димон, повертайся, давай я забігу. Я вже замурвався. Взагалі не круто. Взагалі, ну я з залізу. Скали, ресурси не можна видобувати, але я ж, ну ми ж в печері. Знайшли трішки, так? В печері можна. Давай. давай. Будем залезу. Раз, <плес> так сказать. Давай, тебе залезу видам, ты І скільки в тебе там, Димон? 4 життя, давай я піду, напевно. Я буду. Чух... А ну обережно. <плес> Это на... тришки, щит тришки. О, 20 серийцев можно заполнить так. Ой, F5.